Новонароджені дітки усім забезпечені. Так, Чернівецький обласний перинатальний центр у співпраці з Міжнародною організацією з міграції допомагають породіллям, які приїхали до Буковини з територій, де ведуться активні бойові дії. Надають підгузки та сімейні бокси – те, що потрібно на перший час, аби оговтатись та почати життя спочатку. Деталі в нашому наступному матеріалі.
Оксана приїхала вагітною до Чернівців у квітні, на тридцять шостому місяці вагітності. Тікала з-під обстрілів з Донецької області. У чому вийшла на вулицю, в тому опинилася у школі на Буковині, бо саме тут надали їй прихисток. Їй, чотирнадцятирічній доньці, матері та вже новонародженому синочку Олексію. Оксана каже, що люди небайдужі підказали, куди звертатися та де краще народжувати.
Я стала на учет в Кельменцях. Е, Ну, ми живемо у школі в Артиківцях, і направили мене в Чернівці, е, чи в Кельменці, вибачте. І там стала, виходить, Ніна, ой, ну, мій доктор, котра мене веде, і вона мене сюди направила. Я дуже вдячна. Я, у мене купа емоцій, купа, ну, всього, як би сказати, я не знаю, як це виразити. Тобто все-все дуже-дуже-дуже вдячна. Я не знаю, і лікарям, і всім, і, ну, медперсоналу, всім, всім я дуже вдячна, кажу.
У перинатальному центрі забезпечили усім необхідним. Породілля каже, що це як заслуга медичного персоналу, так і небайдужих благодійних організацій.
Памперси, гігієна, все і для мене, і для дитини, все, як, ну, я не знаю, як це виразити. Я дуже-дуже кажу, я немає слова, одні емоції.
Марія приїхала з Харкова, ділиться з нами враженнями, посміхається і каже, що задоволена, що потрапила до таких лікарів та народжувала саме тут.
В Чернівцях я е, десь з, з травня е, дізналася від знайомої, яка тут вже народжувала. От, вона дуже рекомендувала цей центр, тож ми теж сюди приїхали. Ось. І це теж дуже гарно, і буду рекомендувати своїм знайомим, якщо потрібно буде.
Зазначає, що забезпечена усім і з приємним подивом дякує персоналу та небайдужим.
Підгузки, дуже-дуже багато всього було. Я вже віддала це мамі своїй, тому що зараз якби, не, не все в пологовому якби, потрібно. Персонал дуже приємний.
Така допомога надходить від Міжнародної організації з міграції. Телеканал Сі чотири поспілкувався із представниками та дізнався деталі співпраці та ціль місії.
Міжнародна організація з міграції в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Займа-, це є агенція О О Н і займається міграційними процесами, в тому числі, що стосується вни-, внутрішнього переміщення осіб. У, у зв'язку з подіями дві тисячі двадцять другого року було прийнято рішення керівництвом організації про Відкриття регіональних хабів МОМ по західних областях України.
Олена делегована від міжнародних колег допомагати і у Чернівецькій області.
Тут ми працюємо з середини березня, і з цього часу ми встигли надати допомогу, непродовольчу допомогу приблизно п'ятдесяти тисячам внутрішньо переміщених осіб та осіб, що постраждали від конфлікту. Це переважно матраци, кухонні набори, гігієнічні набори, які ми зможемо матимемо змогу побачити тут. Також ми займаємося ремонтами в місцях компактного проживання переселенців. Наразі йдуть, тривають ремонти в десяти таких центрах по Чернівецькій області.
Організація першочергово забезпечує усіх породіль підгузками. Це те, що найнеобхідніше та дороговартісне для вимушено переселених осіб, зазначає працівниця обласного центру.
Надала велику кількість дитячих підгузків різного розміру. Ми також видаємо жінкам їх з собою додому. Коли дитинка буде рости, дітки ростуть швидко, підгузки стають все більшого розміру, і ми забезпечуємо жінок такими підгузками. Крім того, зараз у нас є запит, це двісті комплектів постільної білизни. Це також дуже необхідна річ для нас, тому що жінки, які приїжджають з різних куточків України, вони не мають можливість привезти з собою постільну білизну, тому це буде також дуже вагома і потрібна допомога для нас.
Далі надає сімейні бокси, які виручають у скрутний час усю родину тим сім'ям, які змушені були тікати з-під обстрілів.
Це сімейний бокс, і такий бокс отримує кожна жінка, яка виписується, внутрішньо переміщена жінка, яка виписується з перинатального центру. Це рушники, кухонний рушник, це два сімейних рушники для чоловіка і для жінки. І такий бокс, в який входить все необхідне, те, що постійно потребує родина. І в цьому боксі ми маємо, в цьому боксі ми маємо всі першочергові найнеобхідніші речі. Це мило, шампуні для всієї родини, і дитячі, і дорослі, зубні щітки, засіб для миття посуду, різні речі, пральний порошок, гігієнічні прокладки для жінок, отакі набори, набори для гігієни і чоловіка, і жінки. Навіть є от така шнурівочка для сушіння білизни, для догляду за нігтями і для кухні засоби.
Бритви чоловічі, то набори для чоловіка, жінки і дитини. Тому що у нас так само є багато жінок, які вже мають вдома дітей.
На даний час доставили близько п'ятисот коробок з усім необхідним. А з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації у Чернівецькому перинатальному центрі народилося двісті дев'яносто чотири дитини. Це вісім двійняток, сто сорок шість хлопчиків, сто сорок вісім дівчаток. Тому тут потурбувалися про породіль та майбутніх героїв і героїнь нашої рідної неньки України. Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.